Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 3 серпня. У Київській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 16 та від плюс 19 до плюс 20 вночі. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 17 та до плюс 18 вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Ранковий дощ поступово перейде у дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 18 та вночі від плюс 13 до плюс 19. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. У Сумській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Сумах буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23, та вночі від плюс 17 до плюс 22. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Харкові буде зберігатися похмура погода. Дощ не передбачається. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 22, а вночі від плюс 15 до плюс 25. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не передбачається. У Луганській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 25 та вночі від плюс 17 до плюс 26. У Луганську хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 24 та від плюс 24 до плюс 28 вночі. Ясна погода буде триматися в Одесі впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 21 до плюс 28 вночі. У Миколаєві досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс 34 до плюс 26 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 28. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 27, а вночі від плюс 20 до плюс 25. З самого ранку небо у Запоріжжі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади відсутні. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 23 та від плюс 19 до плюс 26 вночі. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 20 до плюс 18 вдень, а вночі опуститься до плюс 17 градусів. Весь день у Львові буде хмарним. Нічний дощ із грозою вранці зміниться дрібним дощем, який у другій половині дня посилиться, але ближче до вечора закінчиться. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 19, а вночі від плюс 18 до плюс 19. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці йтиме дрібний дощ, після обіду очікується дощ із грозою. Увечері опади припиняться. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 18, та вночі від плюс 18 до плюс 19. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. На Буковині очікується температура від плюс 23 до плюс 20 вдень та до плюс 20 градусів вночі. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дрібний дощ. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 23 до плюс 21, а вночі до плюс 19 градусів. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть. Нічний дощ до ранку повинен послабшати, а у другій половині дня зміниться на дощ із грозою. Ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме плюс 17 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 17. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Вранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Волинській області очікується температура плюс 18 градусів вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 17. Весь день у Луцьку буде хмарним. Вранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 16 вдень та до плюс 18 градусів вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дощ поступово перейде у дощ із грозою, який ввечері зміниться дощем.
У центральних областях, у Кіровоградській області очікується температура від плюс 29 до плюс 26 вдень та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Кропивницькому буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 24, а вночі від плюс 17 до плюс 21. З самого ранку небо у Полтаві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади відсутні. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21 та до плюс 21 вночі. День буде хмарним, з самого ранку у Черкасах небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 24. Небо ясне у Дніпрі вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19, а вночі опуститься до плюс 19. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.